Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Українські землі у складі Великого князівства Литовського». Отже, розпочнемо. Отже, розглянемо перший слайд. Боротьба Польщі, Угорщини та Литви за Галицько-Волинську спадщину. Після смерті тисяча триста сорокового року Юрія Другого Болеслава розпочалася тривала війна Польщі, Угорщини і Литви на землі Галицько-Волинської держави, у підсумку якої Галичина потрапила під владу ставленика угорського короля Волинь Литовської династії. У тисяча триста вісімдесят сьомому року відбулося остаточне приєднання Галичини до Польської держави. Українські землі у складі Литовської держави. У той час, як більшість руських князівств опинилися під монгольським пануванням, на північно-західних кордонах колишньої Русі постала Литовська держава. Першим вагомим здобутком Литви стала Волинь, де почав князювати син Гедиміна князь Любарт. Він підтримував руську культуру, мову, православну віру, будував церкви, дбав про освіту і торгівлю. Столиця князівств була перенесена із захопленого поляками Володимира до Луцька. За князювання Любарта в Луцьку було споряджено на старих мурах новий замок. Більшість українських земель приєднали до Литви за часів правління Ольгерда, який скористався розпадом Золотої Орди для розширення кордонів Литви. Князь Ольгерд підпорядкував Чернігово-Сіверські землі, а згодом його влада поширилася на Київ, Київські та Переяславські землі. Мирному просуванню впливу Литви сприяла політика великих литовських князів. Результатом битви біля річки Сині Води стала ліквідація монгольського ярма на українських землях і приєднання до Литовської держави Південної Київщини та Східного Поділля. Литовці не чинили культурно-національного і релігійного тиску, а навпаки, переймали руські звичаї та релігію. Діяльність литовців сприяла звільнення українських земель від монголів. Особливості перебування руських земель у складі Великого князівства Литовського. Основні тенденції розвитку. Руська мова стала державною, а також мовою спілкування литовської еліти. Великого поширення з-поміж литовської знаті набуває руська віра православна. Дозвіл місцевій українській знаті обіймати найвищі адміністративні посади та відновлення удільних князівств за часів правління князя Ольгерда. Після смерті Ольгерда князем литовським Литовської держави стає князь Ягайло, який проголошує курс на укладення Кревської унії. Розглянемо умови укладення Кревської унії.
Отже, причини укладення Кревської унії тисяча триста вісімдесят п'ятого року. Перше – це боротьба за великолитовський княжий престол між синами князя Ольгерда. Друге – це послаблення Литви у війнах із Московською державою. Та третє – загроза безпеці обох країн з боку Тевтонського ордену. Щодо умов укладення е, польської, е, одруження польської королеви Ядвіги з великим князем Литовським Ягайлом, охрещення Ягайла і всього литовського народу за латинським обрядом та приєднання литовських і руських земель до польської держави. Наслідки Кревської унії – це початок окатоличення Литви та незадоволення литовських і руських магнатів під керівництвом Вітовта. Правління великого князя Вітовта. Особливості правління. Політика централізації, спрямована на скасування автономії руських князівств, знищення найбільших удільних князівств на території України, заміна удільних князівств на намісників та втручання в міжусобну боротьбу ханів Золотої Орди. Протистояння між об'єднаним військом Литви під командуванням князя Вітовта, його руськими і німецькими союзниками та військами Золотої Орди. Поразка Вітовта, що спричинила великі втрати литовської армії та сприяла пошуків шляхів порозуміння Вітовта з Ягайлом. Все це описує битву біля річки Ворскли та її наслідки тисяча триста дев'яносто дев'ятого року. А вже у тисяча чотириста десятому році відбулася Грюнвальдська битва. Це протистояння між військами Тевтонського ордену та об'єднаними військами Королівства Польського і Великого князівства Литовського. У складі польського і литовського війська було багато полків, сформованих і споряджених на українських землях. Поразка тевтонців, що остаточно припинила їхню агресію на схід Європи. Продовжуємо особливості політики князя Вітовта. Зміцнення становища і впливу Вітовта відіграв важливу роль у перемозі над тевтонцями. Розбудова на півдні України е, з системи опорних фортифікаційних укріплень. У тисяча чотириста двадцять дев'ятому році проведення з'їзду європейських монархів у Лів-, у Луцьку. Подія, що мала привести до коронації князя Вітовта і розв'язати політичні та економічні питання Центрально-Східної Європи. Правління князя Свидригайла Ольгердовича. Після смерті Вітовта Великим князем Литовським було проголошено князя Свидригайла Ольгердовича. Особливості політики князя: проголошення курсу на незалежність Литви від Польщі, орієнтація на православну знать та загострення відносин із Польщею, воєнні дії за Поділля і Волинь. Наслідком політики Свидригайла стало невдоволення литовської еліти, яка боялася втратити свої привілеї. За підтримки Польщі литовська еліта вчинила заколот і проголосила князем Сигізмунда, брата Вітовта.
Правління князя Сигізмунда. Князь Сигізмунд мав відверту пропольську політичну орієнтацію і був прихильником міждержавної унії, яку відновив першим своїм рішенням, урівняв у правах православних феодалів із литовськими феодалами-католиками. Наслідком політики Сигізмунда стало незадоволення української та білоруської знаті, яка підтримала Свидригайла і проголосила Велике князівство Руське, державу, що виникла на білоруських і українських землях у результаті громадського конфлікту в Литві, що існувала протягом тисяча чотириста тридцять другого — тридцять п'ятого років. тисяча чотириста тридцяті роки минули у боротьбі між Свидригайлом і Сигізмундом. У тисяча чотириста тридцять п'ятому році під Вількомиром відбулася вирішальна битва, у якій військо Сигізмунда розгромило Свидригайла, який відмовився від подальшої боротьби. Після перемоги князь Сигізмунд спирався на дрібних землевласників, рицарів, а не удільних князів, владу яких він обмежував. Це викликало змову серед українських і білоруських князів, які вбили Сигізмунда. Новообраним князем став Казимир четвертий Ягайло, і литовська еліта змушені були піти на поступки місцевим князям і боярам. У тисяча чотириста сороковому році було відновлено Київське і Волинське удільні князівства та надано їм автономію. Волинське князівство віддали Свидригайлові, а у Київському удільному князівстві відновили династію Ольгердовичів. Князем став Олександр Володимирович Олелько. Однак поступки православним князям і боярам в Волині та Київщині були тимчасовими. У тисяча чотириста п'ятдесят другому році після смерті Свидригайла Волинське князівство припинило існування, а у тисяча чотириста сімдесят першому році після смерті князя Семена Олельковича Київське князівство також було ліквідовано. Землі ліквідованих князівств передали литовським намісникам, чим фактично встановилося панування чужинців. Політика Литви, спрямована на знищення автономії удільних князівств, спонукала до боротьби православної знаті проти іноземної експансії. Політика Литви спонукала руських князів до повстання. У тисяча чотириста вісімдесят першому році змова руських князів на чолі з Михайлом Олельковичем. Заколотом було відкрито, е, учасників, страчено, а православну знать усунуто від влади. У тисяча п'ятсот восьмому року повстання під проводом Михайла Глинського, придушене литовським військом, стало останньою спробою православної української еліти аристократії у боротьбі за свої права. Українські землі під владою Польщі. Після приєднання у тисяча чотириста тридцять четвертому році до складу Польщі Західного Поділля відбувається поділ українських земель на воєводства. Руське воєводство Галичини із центром у місто Львів, Белзьке воєводство Західна Волинь із центром у місті Белз та Подільське воєводство Західне Поділля із центром у місті Кам'янець. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять двадцять один Та уявіть, що ви журналіст і вам потрібно написати статтю на тему «Поступова ліквідація автономії українських князів в чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті». Насамперед потрібно скласти план статті. Зробіть це у своїх зошитах. Всім дякую за увагу!